Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність. Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо, Починаючи від тих, хто верху закінчується такими. Взагалі як там ТЦК, поліція, хто це заліша? Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз віста тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розповсюдження українських європейських новин, україн, якісь партнери з офіційними представниками телеканалів і так далі в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас командую, і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі. Я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Що це за ворога не розумієте? Це якісь інституції повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції взагалі хапанули у цієї культури європейської, неважливо, не американської, неважливо. Бо ставте от плюс коміті, не де в свічі. Ніде, блін в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо, бо, бо просто чесний. Бо це твій друг, типа, ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали іммігрувати, всі побачили цю культуру, що тут ну дружба це зустріч друзям, як бізнес-стреча? Бізнес-треча, пам'ятаю? У них так, поки вони ще тут підлітки, а ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так втічно, дуже все розписано. І ми чого ми це нахапались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирать. А що ти за кордоном? А що ти не на війні? А що ти, якщо на війні не помер, а що донатиш, а що не донатиш? а що не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пизда. Я перепрошую за слово, але нам пизда просто, як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. І його обом теж треба дружити, а не всирати один одного. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципу наглухо просто наглухо чудя, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це покішо, ті, типу, але ж ми бачимо нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як Мусара, ТЦК, почали гнути якусі по свою таку лінію. Побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по 5-10 тисяч доларів давати, щоб їх з бусіка когось випустили. Їм опять за це нічого немає, і вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну вся людина, всі принципи втрачені. Е, дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за закону мобілізації, щоб все було чесно. І е, люди вже не знають, кому в Україні довіриться з тих же сусідів, бо, наприклад, у тебе сусідка Марія Іванівна. І у Марії Іванівні чоловік помер на війні, якого теж отак знає закинули в бусик і відправили туди на м'ясо, він там помер. І Марія Іванівна сидить, і, начебто, все розуміє так далі. Всередині у неї дуже болить. Дуже болить. І вже купа випадків було, коли сусіди, сусіди здавали і так далі. Навіть там розмова була, що й гроші за це отримати, але це не так важливо. Тут у кожного своя біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи, Перемістить в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті своє цю біль емоції десь виплеснуть, не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людність і так далі, тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що колись про нас будуть а, ну, як кримські татари. Знаєте, Я дуже люблю кримських татар, от був в Туреччині, там співав з ними, розмовляв, концерти давали для них. Дуже класна нація.